Урок 106. Будь спокійним і слухай правду. Якщо ти відкладеш голос его незалежно від того, наскільки голосно він тебе кличе, якщо ти не приймеш його безглузді подарунки, які не дають тобі нічого, чого ти насправді бажаєш, якщо ти слухатимеш з відкритим розумом, який не сказав тобі, що таке спасіння, тоді ти почуєш могутній голос істини, чия сила тиха, чий спокій сильний і чиї послання абсолютно певні. Слухай та чуй, як твій Отець говорить до тебе через голос, який він призначив, який заглушує грім безглуздого та показує шлях спокою тим, хто не бачить. Будь спокійним сьогодні і слухай правду. Нехай тебе не обманюють голоси померлих, які кажуть тобі, що знайшли джерело життя і пропонують його тобі, щоб ти повірив. Не звертай на них увагу, а слухай правду. Не бійся уникати голосів світу. Легко переступи межі їхніх безглуздих переконань. Не слухай їх. Будь спокійним сьогодні і слухай правду. Вийди за межі всього того, що не говорить про того, хто тримає твоє щастя у своїх руках, простягаючи руку до тебе на знак вітання та любові. Сьогодні слухай тільки його і не чекай більше, щоб досягти його. Слухай один голос сьогодні. Сьогодні обітниця Божого Слова виконується. Слухай у тиші. Він хоче з тобою поговорити.
Він приходить із чудесами у тисячу разів щасливішими та чудовішими, ніж коли ти коли-небудь мріяв чи бажав у своїх мріях. Його чудеса правдиві. Вони не зникнуть, коли сон закінчиться. Навпаки, вони припиняють сон і тривають вічно, тому що вони приходять від Бога до Його дорогого Сина, чиє інше ім'я ти. Сьогодні готуйся до чудес. Сьогодні дозволь виконати давню обітницю, яку дав твій Отець тобі і всім твоїм братам. Почуй його сьогодні і почуй слово, яке піднімає завісу, що простягається над землею, і пробуджує всіх, хто спить і не бачить. Бог кличе їх через тебе. Йому потрібен твій голос, щоб говорити з ними. Бо хто міг би досягти Сина Божого, крім Його Отця, який кличе через тебе? Слухай Його сьогодні і запропонуй Йому свій голос, щоб говорити з усім натовпом, який чекає почути слово, яке Він промовлятиме сьогодні. Будь готовий до спасіння. Воно тут і сьогодні буде дано тобі. І ти дізнаєшся про свою функцію від того, хто вибрав її для тебе в ім'я твого Отця. Слухай сьогодні, і ти почуєш голос, який звучатиме через тебе по всьому світу. Творцю усіх чудес потрібно, щоб ти отримав їх спочатку, щоб ти міг стати тим, хто з радістю віддає те, що отримав він.
Так починається спасіння, і так воно закінчується, коли все твоє і все віддано, воно залишиться з тобою назавжди, і урок буде засвоєно. Сьогодні ми практикуємо дарування не так, як ти розумієш, а так, як воно є. Вправи кожної години починатимуться з цього прохання про твоє просвітлення. Скажи: Я у спокої слухатиму правду. Що означає давати і отримувати? Запитай та чекай відповіді. Твоє це питання, відповідь на яке ти давно чекав. Це початок служіння, для якого ти прийшов, і яке звільнить світ від думки про те, що віддавати – це спосіб програшу. Так світ підготується зрозуміти і прийняти. Сьогодні будь спокійним і слухай правду. За кожні 5 хвилин, витрачених на слухання, тисячі розумів відкриються до істини і почують святе Слово, яке ти чуєш. І коли година закінчиться, ти звільниш тисячу інших, які зупиняться, щоб попросити, щоб правда була передана їм разом з тобою. Сьогодні святе Слово Боже зберігається через те, що ти приймаєш його, щоб ти міг навчити світ, що означає давати, слухаючи його та навчаючись від нього. Не забувай сьогодні зміцнювати свій вибір слухати і отримай слово через ці фрази, які ти будеш пропонувати собі сьогодні якомога частіше.
Скажи: Я у спокої слухатиму правду. Сьогодні я посланець Бога, мій голос Його, щоб віддати те, що я отримую. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.